Як працювати з людиною а, уже після е, невдалої такої спроби суїциду?
Ну, дивіться, якщо була невдала спроба суїциду, якщо вона вже відбулася, то ми кажемо ж про психічний розлад завжди. Бо людина з е, нормальною психікою не може сама себе вбити. Ми кажемо тільки про те, що, ну, бо в нас спрацьовує е, інстинкт самозбереження. Ми боїмося смерті, і ми не можемо, якщо в нас нема певних відхилень психічних, ми це не можемо зробити. Ми не доводимо це до кінця, ми можемо про це подумати, але якщо людина вже вчинила спробу і її врятували, то це психіатрична лікарня. Якщо психіатрична лікарня вилікувала, так, ну, вилікувала, умовно стабілізувала, прийняли рішення, що людина може повертатися до соціуму, то ви далі проводите супроводжувальну практику вже в соціалізації. Як зараз з військовими, дуже важлива соціалізація в соціумі, так? І ми розуміємо, що наша з вами робота буде допомагати усім цим людям соціалізуватись. Також, якщо ми кажемо про людину, яка намагалася, спочатку це психіатрична лікарня, потім це соціалізація. Яким чином зробити так, щоб людина нормально зайшла в соціум без засуджень, без цього всього. І якщо це буде, я